Вітаю вас на каналі! Давно не було в мене розпаковок, тому що майже нічого насправді не купувала. Але сьогодні я отримала таку маленьку, але дуже-дуже омріяну рослинку. Я вам зараз покажу, хто це. А вийшло якось так. Бачила я їх, дуже мені їх хотілося, філодендрони. Тож було цікаво з ними шукати, дивитися. Сортів виявилось дуже багато. Ну, дуже. Тож, яка я була здивована, коли на минулому тижні я побачила, що привезли малюків, ну, по дуже низькій ціні. Це в нас філодендрон гігант варігата. Дивіться, яке поповнення у нашій родині. Ось вони приїхали. Ось такі малючки. Так, потім подивимось, що воно таке. Дивіться. Коли виросте, виглядати буде ось так. А зараз я маю... Ой, ой, як шкода. Відламався. Ну, нічого. О, Марічка, як завжди. <laughs> Марічка, коли висилає рослини, ось, це завжди доглянуті чудові. І ще якийсь подаруночок. Так, ну то поїде до мами. Тож, за ці декілька місяців, ось, дивіться, за ці кілька місяців у мене поповнення. Зараз буду їх саджати. Два таких. І взяла зовсім малючками Pink Princess, тому що дуже сподобався, який вар в них. Не змогла обрати, тож забрала для себе обидві рослини. Ось. А були вони, коли їх взяла, ось такі. Наші зелені сім'ї поповнення. О, так і хочеться сказати. У мене черв'ячок. О, малий. Я його дістану, в клумбу перенесу, тому що... То що він мені у горщику? Не треба. Аби його не втопити.
Ну, гляньте, який. Класний, звичайно, для касетного саджанця. Ну, дивіться. Це ж малюк. Такий маленький. Піймала. Не черв'як. Все одно залишу його кудись у квітник. Хай живе. Такий. <laughs> Так, субстрату буду робити, як зазвичай, для усіх ароїдних. Тож, ось це. Поки що у прозорий стакан. Такий, мабуть, що невеличкий, хоча, що скажете, місця замало. А з іншої сторони, я ж не знаю, як його поливати ще. Поки посидить тут, а потім переїде ось отакий. Тим паче він же ж касетний. Тобто він сидів у не набагато більшій ємності, ніж ця. Тож, поки будемо знайомитись, він буде жити у стакані. Так? Да, так і буде. Гляньте, да? Клас. Уявляєте, коли він буде такий здоровезний, буде поряд з сенсацією стояти. Вони зовсім такої різної варієгатності. Буде чудово виглядати. Боже, ті рослини скоро нас з квартири трошечки кудись із кімнат до коридору випхнуть. Ось їх вже так багато, потрібно якісь, певно, додаткові полиці ще робити.
Так, тут, на жаль, нема листочку і поки не розумію, відрізане від звідси коріння. Чи може його вже витягнути? Бо будеш гнити. Ось воно відрізане. Так, все. Що воно мені не треба там. Нове відросте і буде ще гарніше. Ось вони, мої нові зелені улюбленці. Ось такий філодендрон гігант варієгата. У майбутньому гігант. До нових зустрічей!